Ще 20 років тому в селі проживало 800 людей. Зараз нарахується не більше 260. А тому розповідає Тетяна Кравченко в грим'ясі багато покинутих будинків, які селяни ще в перші дні війни вирішили запропонувати переселенцям. Ми розуміли, що в селі на початку, коли було, то було вижити легше, і ми стали готувати будинки. Але виникло питання в нас підключення електрики, були будинки ці вже багато років. Без світла нам на зустріч пішли в працівники громади, голова громади електромережа. Наша Ямпільський рис відгукнулися, тобто всі нюанси ці були подолали. Ми і так ми підготували за перший тиждень. Нас було підготовлено 10 будинків. Люди розмістили запрошення в соціальних мережах, і на нього відгукнулись 10 родин з різних міст Сумської області. Переселенцям запропонували не лише теплу оселю, а й харчування, з яким в березні було особливо складно. Було багато дзвінків і люди. Ну, дзвонили, тобто, навіть з сум говорили, що ми вже декілька днів не їли, коли у нас немає, ну детепла не було нічого. Люди приїздили. Автобуси, які в нас ішли, у нас так приїхало, дві сім'ї були. Багато не приїздило з тієї причини, бо глухі у нас були, з тієї причини, що люди, коли дізнаються, що ми знаходимося за 20 кілометрів від границі, то у людей є, нібито страх є. Ми їм говоримо, що в нас тут тиша, в нас тут спокій, але люди не впевнені. Не були, що в безпеці. Після деокупації області більшість переселенців повернулись до власних домівок. Зараз в Грем'ясі проживає лише переселенка Шостки Тетяна Іванівна та родина з Луганської області. Багато підготовлених осель звільнились і готові прийняти українців, що потребують домівки. Проживала у Шостки. Поки війна почалася, такі мене спаткало гори, і я переселилася сюди, у село. Тривоги ці почалися, а у мене вже проблеми почалися з моїм здоров'ям, мені ж а, дом без ліфта. І поки я туди, поки сюди, і так виходить, що треба, треба було кудись діватися. Жителі Гримняшки позитивно ставляться до того, що до них в село приїжджають переселенці. За весь час жодного конфлікту з ними не було, розповідає жителька села Юлія Анатолівна. У такий важкий час людям треба десь жити. Якщо там дуже важко. Постійна загроза життю, а в нас, слава Богу, відносно спокійно. То, будь ласка, хай приїжджають. У мене тут сусідка, тож переселенка з Донбасу, вона правда, коренна є життя жит... ну, жителька нашого села. Але після закінчення навчання вона більш 20 років, років пропрацювала в Антрациті. Вернулась додому гарна людина. Добре, сталимося, гарні відносини по сусідськи. У Грем'яці готові надалі приймати людей, які потребують домівки. Олександр Соломко, Сергій Одарченко Новини на Суспільному. Сумщина.